Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати дуже простий та швидкий торт, який дуже полюбляють в моїй родині. І зветься він Лінивий медовик. Готується дуже і дуже швидко, а за смаком не поступається дорогим іменитим тортам. І тож готуймо його. Перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо 80 грамів меду і розтоплюємо його на невеликому вогні. Тільки-но мед починає нагріватися, ми додаємо чайну соди харчової і швидесенько-швидесенько його розмішуємо. Робимо це дуже інтенсивно, можна навіть виключити вогонь, вимішувати, поки мед змінить колір на карамельний. Майже відразу я зняла з вогню мед і розмішувала його так 2 хвилиночки. Каструля з гарячим дном, тому реакція сода і мед проходила у мене без вогню. Ось такий має вигляд зараз мед із содою, насичений, карамельний, красивий колір. І тепер додаємо 100 грамів масла до меду. І теж інтенсивно помішуємо, щоб воно у нас розійшлося, розтануло і перемішалося гарно з медом. Медово-масляна суміш у нас готова, її відставляємо та беремо 3 яйця, розбиваємо їх у чашу міксера. Та гарно взбиваємо яйця з додаванням 100 грамів цукру. Тільки но яйця трішки розійшлись, додаю сіль дрібку і починаю поступово додавати цукор. І тож яйця в нас гарно взбилися, ось погляньте, які вони. А медово-масляна суміш охолола цим часом, і тепер ми її відправляємо до яєць. Тоненькою струйкою підмішуємо. І ось так. Яйця не потрібно взбивати прямо як на бисквіт. Ні, лише можна й вінчиком, але щоб були наші коржі рихлішими, для цього ми взбиваємо яйця. Ось так і виливаємо всю суміш. Ось такою стала наша суміш, і тепер ми сюди просіваємо 200 грамів борошна, поступово розмішуючи.
Додали трішки, вимішали і знову просіваємо. Вимішуємо тісто до однородності, щоб не було комочків, а потім виливаємо його на пергаментний папір або на силіконовий коврик, розділяємо на дві частини та випікаємо двома коржами. Розрівнюємо його. Для мене самий відповідальний момент – це розділити його на дві частини. Насправді це важкувато. Не розумієш, коли ті дві частини вильєш, так, коли, вірніше, одну частину вильєш. Все, зробила два, на мій погляд, рівноцінних коржа і відправляю їх до духовки на 6-7 хвилиночок. Розігріта вона до 160 градусів. Наші коржі випеклись, і поки вони тепленькі, знімаємо їх з коврику, кладемо на дощечку та розрізаємо. Можна зробити тортики, які завгодно, чи то розрізавши корж навпіл, чи розрізавши його на 4 частини. Я хочу, щоб у мене був невеличкий, височенький, тож розрізаю його на 4 частини. Але спочатку викладаю його на дощечку. Гнучкий, гарний. Так, все. І тепер відразу рівняю краї. Тепер розрізаємо його навпіл. Всі обрізки нам ще знадобляться. Вони підуть нам для прикрашання боків та верху тортика. Коржі в нас підготовані, а тепер ми робимо крихту з оцих обрізочків, подрібнюємо їх. І тож крихта готова. І тепер ми робимо крем. Для приготування крему ми беремо 400 чи 450 грамів сметани густенької, жирністю десь 20%, а також цукрову пудру нам треба всього лише одну ложку. Якщо хочете, щоб ваш крем не був дуже солодким, то додайте трішки лимонної кислоти. І лише все це добре-добре перемішайте і все. Крем готовий. Тортик робиться дуже швидесенько, а крем то взагалі супер швидко. Все, тепер беремо посуд, в який будемо викладати наш тортик. Змащуємо трішки його дно сметаною, щоб наші коржі не плавали.
Ось так, зовсім трішки. І викладаємо нашу красу. Кладемо перший шар, ось так, на серединку і промащуємо. Крем гарно накладаємо, не економимо, щоб наш тортик був не сухим. І кладемо зверху, і так весь тортик швидесенько робиться. І ось останні штрихи, домазуємо кремчик. До речі, скуштувала, він такий смачнющий, хоча я не додавала лимонної кислоти, але сметанка з кислинкою, тож вийшло дуже-дуже смачно. Все, кремчиком гарно-гарно промастили з усіх бочків. Вистачило нам предостатньо гарно його промастити, а тепер ми його притрушуємо крихтою. Теж з усіх бочків. І ставимо його до холодильничка, щоб він у нас стабілізувався. Хоча б годиночки дві йому потрібно. А взагалі-то коржі такі тонесенькі, що його можна їсти і відразу. Дістаємо тортик з холодильника та куштуємо його. На моєму каналі є також медовик, але він потребує трішки більше часу. Я закріплю під цим відео. Ось такий маємо тортик. Знаю, що він дуже смачний. Смакота! Якщо врахувати, що готується він дуже швидко, то я би сказала, що це суперовий торт. Обов'язково приготуйте його. І ви витратите зовсім небагато часу, а приготуєте ось таку смакоту. Прикрасивши його, можна навіть поставити на святковий стіл. Це я зробила по-швидкому, по-простому. Буду рада, якщо ви скористаєтесь моїм рецептом та приготуєте для себе та для своєї родини цю смакоту. Пишіть свої відгуки, діліться своїми улюбленими рецептами. Буду завжди рада. А зараз на все добре. Бажаю вам миру та добра, здоров'я міцного. Заходьте на мій канал, ставте лайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей, до нових смачних рецептів!